Комусь більше комфортно з маленьким собакином, а хтось заводить такого, щоб разом не страшно було й на Троєщину поїхати, як би це клішовано не звучало. Не знаю, чи всі українці за таким принципом вибирають собі тварин, але є в них кілька хвостатих фаворитів. За даними Кінологічної спілки України, станом на початок дві тисячі двадцять третього року великої популярності в Україні набуло десять порід собак, яких ви добре знаєте, і поки не будемо спойлерити. Але що мене дуже радує, великих обертів зараз набрала ще й тенденція на тварин з притулків. Подивіться тільки на масштаби нашого Adopt Me Days. Або те, як люди почали самостійно забирати тварин з вулиці, лікувати їх, стерилізувати за власні кошти і брати на перетримку. Ці собані коти, безумовно, заслуговують на те, щоб також мати домівку і люблячих людей. А ми з вами повертаємось до списку кінологічної спілки. Подивимось, кого з песелів полюбляють українці. Німецький шпіц та померанець. Тут я навіть не сумнівалась, бо це ходячі пухнасті хмаринки. Вони виглядають милими і скромними, але ті ще енерджайзери. Шпіців вивели в Північній Європі, а от померанця, мініатюрний різновид шпіца, популяризувала королева Вікторія наприкінці дев'ятнадцятого століття. У моєї сестри, що найсмішніше, теж Вікторія, є померанський шпіц Руді. Хоча за розмірами він майже як німецький, і це справді прям булочка-булочка. Його вивезли з Константинівки після початку повномасштабного вторгнення. Спершу він був дуже наляканий та нікого не пускав до себе, але любов і турбота зробили з нього щасливого песика. Ну просто подивіться. Чихуахуа. Як гладкошерстих, так і довгошерстих можна часто побачити на прогулянках, начебто мініатюрні, з великими круглими очима, але нерідко характером маленького демона. Не всі вони, звісно, такі, але погодьтесь, трапляється. Я чула думку, що маленькі собаки бувають такі сердиті через те, що вони не усвідомлюють свого реального розміру. Те відчуття, коли нариваєшся і забуваєш, що ти зростом всього п'ятнадцять сантиметрів. Чихуахуа – одна з найдавніших порід собак. Припускають, вона мала зв'язки з цивілізацією майя та ацтеками. І що дуже важливо знати, якщо ви хочете чихуахуа, вони дуже тендітні, мають чутливі суглоби, тому їм краще різко не зістрибувати з дивану. А ще в них нерідко бувають проблеми з зубами, тому їх треба регулярно чистити. Йдемо далі. Вельш коргі Пемброк. Як би це не звучало, але які ж у них милі дубки. Хоча, враховуючи існування хештега «Коргі-бац», майже в усіх соцмережах дубки коргі цікавлять не одну мене. Як ви можете знати, існує ще різновид вельш коргі кардиган, але чомусь українцям більше відгукнувся Пемброк. Різниця між цими двома собакинами мінімальна. Пемброки компактніші, але більші розбишаки. Кардигани стриманіші і трошечки крупніші. В минулому вони були пастухами, тому якісь інстинкти в собак лишилися досі. Наприклад, пасти петбатьків чи інших улюбленців вдома. Фан-факт. Саме завдяки маленькому зросту вони могли випасати отару худоби, слідувати за нею по п'ятах, кусати за ноги, спрямовуючи в якийсь бік, і не отримувати копитом в лоб. Тому знайте, що в пастухи без такого не беруть. Йоркширський тер'єр.
Це собаки з довгою розкішною шерстю, яка може відростати до підлоги. За структурою вона більш нагадує людське волосся, плюс у йорків зовсім немає підшерстя. Ми звикли уявляти йорків як собак, які постійно на руках у людей, а взагалі звірят виводили для полювання на гризунів. Спершу розведенням займались британські робітники швейних фабрик у тисяча вісімсотих роках, бо щури реально надокучали. Не дивно, чому в українців з ними склався такий меч. Вони милі, компактні та соціальні, люблять активно взаємодіяти і ладнають з дітьми. Німецька вівчарка. Мені здається, у світі собакинів теж існують свої стереотипи, як у людей про професії. Якийсь період життя я асоціювала німецьких вівчарок зі службовими собаками і детективними серіалами. Але німецькі вівчарки не тільки про це. Як вам, наприклад, історія песеля на ім'я Рін Тін-Тін, який зробив свою кар'єру в Голлівуді, в німому кіно. За умови правильного виховання вівчарки виростають дуже чемними, кмітливими і грайливими. Тобто ці песелі теж можуть бути звірятами, які люблять собі почилити та погризти якийсь м'ячик. Просто вівчаркам потрібно дуже багато фізичної активності і тренувань. До речі, доки я тут розбираю фаворитів, діліться в коментарях, яка порода зачепила саме вас. І підтримайте відео лайком, якщо зустріли в переліку своїх улюблених песелів. Ні на що не натякаю, але зараз буде мій улюблений. Французький бульдог. Мій клієнт. Я вважаю, що французи – це ті, хто от справді вміє жити в кайф. Вони маленькі, але дуже кремезні. Тільки подивіться на Чарлі. Він, до речі, майже ніколи не гавкає, але майстер спорту з хропіння. Це все через те, що французькі бульдоги – порода брахіцефального типу. У них приплюснута мордочка і короткий ніс з вузькими ніздрями. Нерідко в них бувають проблеми з диханням, тому їх не можна перенавантажувати. В минулому така риса потрібна була їм для того, щоб збільшити силу укусу. Кого вони кусали, спитаєте ви? Не повірите? Биків. Так, довгий час собаки не брали участь у боях з биками. На щастя, потім це дійство заборонили, тому нехай тепер краще хроплять десь на дивані. Мальтійська болонка, або мальтезе, як ще називають цю породу. Ніде правди діти, болонка виглядає дуже розкішно, хоча б через свою довгу білу шерсть. Ці собаки є одним із найдавніших, бо своїми коренями сягають до стародавнього Риму, і в ті часи вони вважались аристократичними та статусними. Такого улюбленця мала Мерлін Монро, по-моєму, разом вони більш ніж органічні. Бівер Йорк Тер'єр. Ви знали, що по суті їх вивели випадково? У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в розпліднику фахівців з розведення йоркширських тер'єрів Вернери та Гертруди Бівер народилося двоє триколірних цуценят. Вони так припали їм до душі, що пізніше почали виводитись як окрема порода. Мабуть, в усіх нас не закритий якийсь дитячий гештальт.
Бо песелі схожі на плюшевих ведмедиків, дуже підкупають. Популярні песики іще через свою суперсоціальність і контактність, хоча іноді бувають трохи впертими. Вони дуже схожі на йорків за темпераментом і дуже добре вчаться командам і люблять увагу. Вони настільки розумні, що, здається, ніби можуть самі себе записати до грумера або скласти план на день. По суті, той пуделі – маленька копія звичайних пуделів, але вони так само мають дуже сильні мисливські інстинкти, бо породу виводили як компаньйонів для полювання. Зокрема, вони вміли діставати з води підбиту птицю, а тому й добре плавали. Але тепер замість цього вони вибирають ніжність, обійми і танцюльки лапками, коли ви приходите з роботи. Лабрадор-ретривер – той самий собака з американської мрії. Але покажіть мені тих, кому не подобається лабрадор. Тому взагалі не дивно, що він є в цьому списку. Це ж фітнес-тренер, стендапер і психотерапевт в одній мордочці. Бо в один момент він може заганяти вас на прогулянці до тахікардії, а інший вимучити щось несподіване, а потім тулитись до вас, наче нічого й не було. В цьому всі лабрадори. Ще з ними можна забути про особистий простір. Ну так же вони люблять бути поруч. Ну і менше з тим. Але, до речі, через гарні навички плавання ці собаки можуть працювати разом з рятувальниками. Насправді, це дуже розумні тварини і їх люблять в усьому світі, а не тільки в Україні. Ось вам і весь хвостатий список. Його можна продовжувати і продовжувати, бо українці люблять ще багато інших порід. Та, як на мене, найкраща порода – це щаслива. І взагалі неважливо, чия у тварини порода. Головне, щоб ваша спільна історія була про любов, підтримку і піклування. Ми ж їм петбатьки, а не сосиски. На цій абсурдній ноті я і завершу. Обов'язково обирайте собаню серцем і просто обирайте собаню. А щоб не пропустити інших наших відео, підписуйтесь на соцмережі Pethouse і лишайтесь на звірячій хвилі. Па-па!